Як довго ваш бізнес може не працювати? Та скільки даних ви можете дозволити собі втратити? Це визначають за допомогою показників R T O та R P O. За три хвилини ви дізнаєтесь, що це за показники, яка між ними різниця та чому без них неможливе планування аварійного відновлення та безперервності бізнесу. R T O – Recovery Time Objective. Це час, необхідний для відновлення даних після виникнення аварії. Тобто компанія має певний період часу, протягом якого їй потрібно відновити роботу, перш ніж клієнти почнуть бити на сполох. На цей показник впливають багато параметрів. Кількість віртуальних машин або фізичних хостів, для яких створюються бекапи, програмне забезпечення, розмір дискових масивів та тип дисків, які використовуються для збереження даних, майданчик збереження бекапів, а також місце точки відновлення в ланцюгу резервних копій. Наприклад, якщо підприємство має R T O дві години, то йому необхідно відновити роботу інфраструктури протягом цього часу. R T O враховує кроки, які ай ті-команда повинна вжити для повернення функціонування сервісів та даних. Якщо бізнес використовує сучасні системи, обладнання та резервує його, існує можливість вирахувати показник в секундах. R P O – Recovery Point Objective – показник точки відновлення, проміжок часу між збереженими резервними копіями. Це максимальний час, протягом якого можуть бути втрачені дані в обсязі некритичному для функціонування бізнесу. Наприклад, якщо цей параметр становить одну годину, то в разі аварії компанія відновить дані, створені не більше ніж за годину до її виникнення. Якщо ви створюєте бекапи кожні двадцять чотири години, то на гіршому випадку втратите всю нову інформацію, згенеровану за цей період. А якщо R P O дорівнює п'ятнадцять хвилин та R T O дорівнює десять хвилин, то й максимальна можлива втрата інформації становитиме п'ятнадцять хвилин, а буде відновлена максимум за десять. Разом ці два показники дають змогу дізнатися, на який термін ви можете дозволити собі переривання бізнес-процесів і наскільки актуальними будуть дані після аварії. Сучасні технології дозволяють робити резервне копіювання з мінімальними проміжками часу, такі як п'ять хвилин. Для цього недостатньо бекапів у хмару, а потрібна реплікація у хмару або сервіс після аварійного відновлення D R A S. Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, найбільшого українського хмарного оператора. GigaCloud пропонує п'ять різних рішень для безперервності бізнесу, які допоможуть досягти потрібних показників R T O і R P O. Або ж переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гіга коментарі та вірте в українські хмари.